Іди за мною, все покинь, не бійся, я дам тобі ще більше понад те. Іди за мною й не турбуйся більше про все земне, повір, воно мине. Іди вперед, хай погляд твій постійно до неба підіймається завжди. Я є Господь, зі мною лиш надійно, залиш проблеми й справи всі свої. Залиш усе, воно, повір, не вічне, й побачиш більше, більше понад те. Немає в світі щастя цьому більше. Моя дитино, тут усе пусте. Іди за мною, я в своїй любові дарую спокій, мир свій я подам. Поглянь на руки, зранені у крові, за тебе найцінніше я віддав, за тебе на хресті я ніс страждання. Поглянь на гору, там знайдеш життя. Я шлях пройшов, без зла і нарікання, в мені прощення й сила вся твоя. За тебе в Гефсиманії молився, за тебе сльози я, мій друже, лив. Люблю тебе і хочу, щоб трудився для мене ти, бо я тебе купив. Я не для того ніс свій хрест на гору, щоб ти служив земному марноті. Це говорю з любові, не з укору, бо хочу дать спасіння для душі. Залиш усе, усе покинь, мій друже, за мною йди, я дам тобі усе. Це все, що світ тобі дать не зможе, я подарую, бо люблю тебе. Іди за ним, залиш свої ти сіті, як залишив Петро й пізнав навік. Як це прекрасно із Ісусом жити, бо Він є Бог, Він цар святий навік. Петро залишив та здобув ще більше, скарби небесні, більші за земні. На небі не псується, там все вічне. Якби ж пізнав це, друже мій, і ти. Залиш усе, зійди з Христом на гору, там зрозумієш сенс всього життя, бо наш Господь міняє час і пору, Він землю заснував і небеса. Йому підвладне все, що є на небі, ну а земля підніжок то ногам. Залиш усе й пізнаєш те, що треба, твоєму серцю все тобі я дам. Його слова звучать й тепер з любов'ю. За мною йди, дитино, завжди йди. Тебе я відкупив своєю кров'ю. На себе я візьму твої жалі.